Як народжувалась історична наука? З давніх давен люди прагнули переповісти й передати нащадкам важливі події, життя видатних людей, досвід своїх предків і сучасників. І з плином часу обсяг історичних знань доволі збільшувався. Оскільки людство постійно розвивалося, то й історична наука невпинно вдосконалювалася. У розвитку історичної науки вчені виокремлюють два етапи – донауковий і науковий. Донауковий до XVIII століття характеризується літературними оповідями про минуле, описом окремих подій, епізодів життя, життєписів видатних людей. Науковий від XVIII століття характеризується переходом від опису минулого до дослідження. Цим займаються професійні історики, створюються спеціальні наукові установи для дослідження історії, застосовуються допоміжні історичні дисципліни. Простіше кажучи, донауковий період являв собою просто записи всього, що пов'язано з минулим. А науковий період – це спроба осмислити все те, що в цей період відбувалося. Точно невідомо, коли саме було започатковано розвиток історичної науки. Сучасні історики переконані, що найбільший внесок в започаткування наукових історичних досліджень зробили стародавні греки і стародавні римляни. Зокрема, батьком історії вважають Геродота, який жив у V столітті до нашої ери і написав першу відому нам, принаймні, історичну працю. Створюючи свою історичну працю, Геродот багато подорожував, описував події на основі власних спостережень і свідчень багатьох людей. Достовірність переважної більшості описаного підтверджують археологічні знахідки. З-поміж іншого, Геродот є і першим, хто описав українські землі, які тоді населяли скіфи. Саме завдяки праці Геродота ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких міст-держав у північному Причорномор'ї. Він також розповів про похід перського царя Дарія І на скіфів. Збиранню згадок про давні часи та збереженню історичної пам'яті велику увагу приділяли за княжої доби, тобто часів Русі. Історичні твори того часу називаються літописами. Літописи являють собою оповіді, у більшості з яких події викладено в хронологічній послідовності за роками. Тобто літопис виглядає буквально як 987 рік і перелік того, що трапилось в цей рік. Потім 988 рік і перелік того, що трапилось в цей рік.
Літописці ретельно збирали і досліджували всі доступні джерела, твори своїх попередників-літописців, зарубіжні хроніки, Біблію, життя святих, усні перекази, легенди, робили в тому числі власні спостереження. І саме тому літописи є дуже цінним джерелом для вивчення історії тих часів. Особливо цінним є те, що автори літописів уміщували в тексти історичні документи, що не дійшли до нашого часу. Тобто, наприклад, могло бути багато різних історичних робіт, і коли літописець жив, він використовував ці історичні роботи, коли писав свою власну. Але до наших часів могла зберегтися тільки робота цього літописця, а те, звідки він брав інформацію, могло не зберегтися. Найвідомішим літописним твором, що зберігся до нашого часу, вважають «Повість минулих літ». Роботу над текстом літопису в 1113 році завершив монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Протягом тривалого часу автор здійснив ретельну пошукову роботу. У літописі знаходимо оповіді про діяння князів, життя різних верств суспільства, історію відносин Русі з іншими країнами і захисту держави від ворогів. Про важливі події історії козацької України оповідають козацькі літописи, найвідоміші з яких – літопис Самовидця, літопис Григорія Граб'янки та літопис Самійла Величка.